Зараз я розкажу, як я дійшла до кабінету психіатра. Все почалося з роботи, яку я ненавиділа. Я мала гарний дохід, але всередині просто чахла. Я щодня приходила додому і плакала та кричала в подушку. Я просто себе руйнувала. У мене появилися думки, навіщо взагалі жити, у чому мій сенс життя. Спершу ці думки мене лякали, але потім вони стали звичними. Я покинула логістику і пішла у сферу контенту. Думала, що мені стане краще, адже я позбулась того, чого ненавиділа. Але ні, психіка була дуже виснажена. Зовні я здавалася щасливою, але всередині так себе не відчувала. Концентрація падала, сил не було, я почала шукати розраду в алкоголі. Одного дня мені стало настільки погано, що я не розуміла, чи то я помираю, чи сходжу з розуму. Я написала чат GPT, і він порадив пройти тест на депресію. Я прийшла і наступного дня записалася до психіатра. Перед дверима кабінету я переживала, що лікарка скаже: "Ти нормальна, не притворяйся, ти все вигадуєш". Але сталося інакше. Мені поставили тривожно-депресивний розлад, і я плакала. Плакала від щастя, адже нарешті зрозуміла, що мій стан лікується. Минуло 3 місяці, лікування дає результати. У мене немає думок про те, як закінчити життя. Також появилася концентрація сили, ідей, стільки позитиву, що я не була до цього готова. І найголовніше, у мене з'явилося бажання жити. Знаєте що? Я покинула свою основну роботу і зараз буду самостійно працювати у сфері створення контенту. У мене просто купа ідей, які генеруються майже щохвилини, і мене це дуже сильно радує. Найголовніше, що в мене є бажання і позитив, якого я не відчувала роками. Психічне здоров'я важливе і, на жаль, багато хто лишається зі своїм болем сам на сам. Я хочу ділитися своїм досвідом і підтримувати тих, хто зараз у темряві. Повірте, з неї реально вийти. Ви варті кращого життя, і я з вами.